Citroen Jumper, мотор 2.2, фордовський Puma, не заводився, все перепробували, форсунки, датчики. Вийшли до того, що провірити датчик колінвала. Він знаходиться на коробці. Щоб його зняти, потрібно зняти фільтр повітряний, кришку повітряного фільтра, корпус повітряного фільтра в зборі. Тобто тут потрібно відкрутити два шурупи. Ось таких во, на хрестову викрутку. Вони кріпляться ось тут. Потім долазити до датчика колінвала. Він знаходиться біля цього патрубка зліва, ось там на коробці. Фішка знімається ось так. Нажимаєте тут спружинку і вона розходиться. Металева, ото скоба з самого краю. Потрібно запам'ятати, в якому положенні стояв датчик, щоб встановити так само. Сфотографувати, запхати телефон, сфотографувати, тоді ставити так само, як було. Болт на 8, головка на 8. Відкручуєте маленькою тріщоткою з маленьким подовжувачем. Датчик був повністю зарослий стружкою, весь повністю в стружці металевій. Тобто в мене вже погано, вже і появився шум в сцепленні в демпферному. І почала сипатися з нього стружка і забило датчик. Ось в такому стані датчик був, його витягнув з коробки. Перед встановкою бажано всю металеву стружку видути або визбирати її магнітом, якщо ви не знімаєте коробку. Всім удачі!